Ми звикли, що понад гомінкою трасою Київ-Харків розташовані різноманітні кафе, бари, ресторани, де можна смачно поїсти і випити, а щоб художній салон, такого ще не бачили. Та й господарі його Микола і Ніна Василенки спочатку планували поряд із славнозвісною пивоварнею з рестораном у Великій Кручі збудувати кафе під назвою «Еней». Вже й вивіску виготовили. Та в процесі роботи Микола Іванович із синами та дружиною, люди залюблені в мистецтво. Більше того, самі активні учасники художньої самодіяльності, різко змінили напрям діяльності. Це відбулося не без впливу друга земляка, члена Національної спілки художників України Івана Копчинського, учня знаменитої Тетяни Яблонської. До речі, роботи Івана Григоровича широко представлені в художньому салоні.
Івана Григоровича розписна макітра. Це його макітра, його матері, мабуть, ще і прабабушки. І от він нам її розписав. А мій милий варенички любить. Бачите? І тут розписав життя всього села.
У художньому салоні роботи єдиного в Україні майстра художньої рельєфної пластики Миколи Мазура із Чернігівщини та сучасний живопис на одязі художниці з Полтави Світлани Лисяк, бондарні вироби родини Онищенків із Канева, оригінальні вази Олексія та Миколи Самойленків із села Карпилівка Лубенського району та художні і керамічні роботи творчої родини Іванюків із Пирятина.
Ми відкрили салон, ну, зразу ж не було ж багато речей, людей вже треба чимось завлікати. Ну, ми почали збирати речі старовини. Ну, багато відгукнулись наших односельчан. Ну, вони знають, що вони давали і з радістю віддавали, і знали, що на його будуть дивитися люди, їм буде приємно і другим людям.
Художній салон активно співпрацює з Миргородським керамічним технікумом, зокрема з його талановитими випускниками Куриліними Тетяною Юрієм, Нагорними Віктором і Ларисою, Клименко Ольгою, Нечай Світланою, Юрієм і Ларисою. Співпраця плідна і перспективна.
Працюємо і дуже непогано працюємо. Вони раді до нас, що попали. Миргород, кажуть, курортний город, ну а все ж таки Круча село лучше.
Бачите.
Ми заключили договор на реалізацію, ми беремо у них товари під реалізацію. Допустимо, от це Сорочинський ярмарок, скульптурні, це Юрій і Тетяни Куриліні. Дуже прекрасні в них тарілки, дуже прекрасні в них, ну, я не знаю, роботи. Це треба тільки подивитися на них. Не то, що розповісти, а на них треба подивитися обов'язково. Так всі майстри, кожен майстер виконує свою роботу.
Нечаї у них керамічні картини, у них керамічні фігурки. Працюємо ми із Решетилівською художньою фабрикою. Вони нас постачають, допустимо, рушниками вишивати і домотканими, сорочками чоловічими, блузами жіночими, плахти, постільні комплекти вишиті, скатерті із салфетками комплекти. І Полтава теж, рушник урочистий, прапорці от українські з символікою розшиті, дуже гарні. Прапор великий у нас, ми вже такий український. І так, дитячі блузочки, більшість Полтава нас снабжає. Для хлопчиків сорочечки вишиті. Ну, все те, що українським стилем, так воно є. Художниця в нас є живопис по одязі. Лисяк Світлана. У неї дуже гарні юбки розмальовані живописю. Тепер воно, як кажуть, пік моди, пік.
Сучасне,
сучасне, нове, нове, да, нове.
І до того ж не змивається, як кажуть,
да, не змивається, дуже гарно. Краватки он розписані в українському стилі, дуже гарні. І, ну, шовкові. І мені до того, щоб воно приємно, що воно усе на натуральному. Це натуральний льон.
Ну, цей куточок почався з того, що Іван Григорович Купчинський нарисував нам оцю картину. І ми її повісили, і вона освячена тут, на цьому місці, де вона зараз висить. Ну, а далі вже почали потрошку збирати, люди самі підвозять. І отут є такі чотки, є хрестики, є таке, яке привозять нам із Київської Печерської лаври. Воно все там освячено і тут продається. Ну, також підвозять різні художники, різні вироби.
Василь і Ольга Грималюки. Вони займаються виробами по дереву. Вони не місцеві, звісно, вони з Івано-Франківської області, а тут в місті Пирятині. І вони нам підвозять отакі вироби, більшість на цю тему релігійну. Хрести. Ікона – це лубенського художника Мороза. А ці ікони Спасителя і Матері Божої – це Четвіркін, художник із Полтави, який недавно, 3 дні назад до нас завітав із своїми роботами. От такими він займається, абстракція в них і пейзажі.
Такі мікророзписи, які робляться на стеклі. Оце картини на стеклі з зворотньої сторони розписані маслом. Далі на бересті. Ну, ви знаєте, це береста, кора з дерева, із берези, і там рисується, підбирається сюжет і розпис така. І далі є фірма «Сапфір», розписують на дереві шкатулочки, ці крашенки, розписують пейзажі наші українські.
Микола Іванович та Ніна Васильівна зранку до вечора у художньому салоні. Для гостей пан Микола бере гармошку чи акордеон і линуть попурі популярних пісень. Він досконало знає інструмент і може перебирати кнопочки гармошки в рукавицях. А від цих мелодій тепліє на серці українців та гостей з далекого чи близького зарубіжжя. Микола Іванович, ви не тільки талановитий збирач, поціновувач прекрасного, але й чудовий музикант. Скажіть, будь ласка, ви ще й в рукавицях граєте? А звідки у вас от таке захоплення, скажімо, і музикою, і вміння таке, і теж талант?
Та ну, я почав грати з дитячих років і дуже рано навчився, і коли ще батьки мої там збирались люди, ну, я швидко так навчився, що щоб вони не бачили, як вони там танцюють, так вони мене до стіни повертали, я і грав для них. Ну, а зараз я перейшов на рукавиці, щоб було інтересніше. Як кажуть, граю по пам'яті, без пам'яті, по нотах і без нот. Я після гармошки і грав на баяні, був акомпаніатором у народному хорі, а потім керував народним колективом. Можу зіграти вам і на акордеоні.
У книзі відгуків щирі, зворушливі слова почесних гостей. Враження чудове, надзвичайне, куточок рідної України. Микола Іванович багато попрацював, позбирав старовинні речі, створив музей народного мистецтва України. Скільки тут гарних речей! Висловлюю велику подяку дорогому Миколі Івановичу Василенку за його старанну працю. Дай Боже йому здоров'я, успіхів у творчій діяльності та щасливого довголіття. Митрополит Полтавський і Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Євсевій. Микола, завдяки вам побував у дивовижній Україні. Духовній, досконалій, добрій, сонячній. Дякую вам, брате. Володимир Яворівський.
Все замечательно, все красиво, я это все люблю, у меня дома всего этого много. И я всегда покупаю, как только попадаю куда-нибудь в художественный салон, обязательно покупаю, потому что я выросла в крестьянской семье, у нас все это у бабушки было, все вот эти колеса, вся эта и прялка, и все, что вот это, для меня это все не новое. Вот, и все это мне нравится, и всей моей семье нравится.
Все воно вам дороге просто.
Это все очень дорогое и милое моему сердцу. Лучше ничего уже быть не может. Большое вам спасибо. Процветайте и работайте на благо нашей любимой Родины.
Дякую.
І я б ще б хотів би звернутися до телеглядачів, щоб вони відвідували наш салон частіше. І люди, які вміють дійсно працювати, які можуть щось, якісь витвори мистецтва, вишивання, різьбу по дереву, кераміку якусь робити, пускай, нехай до нас приїжджають і будемо співпрацювати. Одні хочуть купити, а другі заробити. І тим дійсно буде хорошо, і тим буде хорошо.
Правильно. Добре.
Таке. Спасибі вам.
Будь ласка.